Розділ 11. Перспектива для вас. Для більшості нормальних людей випивка означає веселий настрій, товариськість і живу уяву. Вона означає звільнення від турбот, нудьги і журби. Це радісна близькість із друзями і почуття насолоди життям. Але так не було з нами в ті останні дні сильних запоїв. Старі задоволення минули, вони залишилися лише спогадами. Ніколи ми не могли повернути чудові моменти минулого. Було наполегливо, палке бажання знову радіти життю, як це колись ми робили, і дуже сума, нав'язлива ідея, що якесь нове чудо контролю дасть нам змогу зробити це. Завжди була ще одна спроба і ще одна невдача. Чим менше люди проявляли терпімість до нас, тим більше ми відходили від суспільства, від самого життя. Коли ми стали підлеглими короля алкоголю, тремтячими мешканцями його божевільного царства, то довкола нас почав осідати холодний туман самотності. Він згущався та ставав ще чорнішим. Дехто з нас вишукував жалюгідні місця, сподіваючись знайти там дружнє розуміння і схвалення. На короткий час так і було, а потім настувало забуття свідомості і жахливе пробудження, щоб зіткнутися з огидними чотирма вершниками – жахом, збентеженням, розчаруванням і відчаєм. Нещасні питущі, котрі читають цю сторінку, зрозуміють. Час від часу серйозний питущий, будучи на даний момент сухим, каже: «Мені зовсім того не бракує, почуваюся краще, працюю краще, краще провожу час». Як колишні проблемні питущі, ми посміхаємось при таких розмовах. Ми знаємо, що наш приятель нагадує хлопця, що свистить в темряві для підтримання свого духу. Він дурить себе. У душі він віддав би будь-що, щоб випити декілька чарок і уникнути наслідків. Скоро він знову спробує стару гру, бо він нещасливий від своєї тверезості. Він не може уявити життя без алкоголю. Одного дня він не зможе уявити життя ні з алкоголем, ні без нього. Тоді він, як майже ніхто інший, зазнає самотності. Він буде у безвиході, він бажатиме кінця. Ми показали, як нам вдалося вибратись з цього стану. Він каже: так, я цього бажаю. Але чи не буду я причетний на життя, в якому буде дурним, нудним і похмурим, як деякі праведники, яких я бачу? Я знаю, що мушу давати собі раду без алкоголю, але як? Чи має ви відповідний замінник?
Так, існує замінник, який набагато більший за це товариство у анонімних алкоголіків. Там ви знайдете звільнення від турбот, нудьги і журби. Ваша уява спалахне. Життя нарешті набуде сенсу. Найбільш приємні роки вашого життя попереду. Так ми знаходимо товариство, і так буде з вами. Як це може статися, запитаєте ви, де мені знайти цих людей? Ви зустрінете цих нових людей у своєму власному оточенні. Поруч з вами безпорадно гинуть алкоголіки, як люди на потопаючому кораблі. Якщо ви живете в великому місті, то таких є сотні. Високопоставлені і прості, багаті і бідні, вони є майбутніми членами анонімних алкоголіків. Серед них ви знайдете друзів на все життя. Ви будете прив'язані до них новими та чудовими зв'язками, бо ви будете разом рятуватися від лиха і пліч-опліч розпочнете свою спільну подорож. Тоді ви усвідомите, що значить віддавати себе для того, щоб інші люди вижили і відродилися до життя. Ви зрозумієте у повній мірі значення вислову «полюби свого ближнього, як самого себе». Може здаватися неймовірним, що ці люди ще раз стануть щасливими, шановними і корисними. Як вони можуть вийти з цієї біди, неслави і безнадійності? Практична відповідь така: якщо це трапилось з нами, то це може статися з вами. Якщо ви будете цього бажати понад усе і скористаєтесь нашим досвідом, то ми певні, що це здійсниться. Пора чудес ще з нами. Наше власне одужання свідчить про це. У нас є надія, що коли ця книжка з'явиться на припливі проблеми алкоголізму у світі, то переможені алкоголіки схопляться за неї, щоби слідувати її пропозиціям. Ми впевнені, що багато людей стануть на ноги і покрокують далі. Вони звернуться, що ще інших хворих і спільноти анонімних алкоголіків можуть з'явитися у кожному місті і селищі, даючи притулок тим, хто мусить знайти вихід із ситуації. З розділу «Робота з іншими» ви дістали поняття про те, як ми підходимо до інших та допомагаємо їм повернути здоров'я. Припустимо, тепер вже через декілька сімей прийняли цей спосіб життя. Ви хочете дізнатись більше, що робити далі з того моменту. Можливо, найкращим способом представити вам бачення вашого майбутнього було б описати ріст товариства серед нас. Ось короткий огляд. Кілька років тому, у 1935 році, один з нас поїхав до одного західного місця. З точки зору бізнесу його поїздка не вдалася. Якби він досяг успіху в своїй справі, то він став би на ноги матеріально, що на той час здавалося життєво важливим.
Але його ризикована затія закінчилась судовим процесом і повністю застрягла. Цей процес пройшов з важким відчуттям і суперечками. Гірко розчарований, він опинився в незнайомому місті, дискредитований і майже розорений. Все ще фізично ослаблений і тверезий лише кілька місяців, він побачив, що його становище небезпечно. Він дуже хотів з кимось поговорити, але з ким? Одного похмурного дня пополудні він крокував вестибюлем готелю, роздумуючи, як оплатити рахунок. В одному кінці фоє під склом стояв довідник місцевих церков. Одні двері з вестибюлю вели до привабливого бару. Всередині він бачив веселу компанію. Там він знайшов би товариство і полегшення. Якщо він трохи ще вип'є, то, можливо, не наважиться зав'язати знайомство і залишиться самотніми на вихідних. Звичайно, він може не пити, але б чому не посидіти з надією за столом з пляшкою солодкої води для себе? Зрештою, хіба він не був тверезий аж 6 місяців? Можливо, він зможе справитися, скажімо, з 3 чарками, не більше. Його охопив страх, він був на тонкому льоду. Знову це старе підступне бажання, ця перша чарка. Здригнувшись, він повернув назад і попрямував до церковного довідника. Музика і веселе базікання все доносилися до нього з бару. Але як би бути з його обов'язком, його сім'єю і з тими людьми, які закинули би, бо не знали, як одужати. Отак, ті інші алкоголіки. Їх, напевно, є багато в цьому місті. Він подзвонить священнослужителеві. Його здоровий розум повернувся, і він подякував Богу. Навмання, вибравши з довідника церкву, він зайшов в телефонну будку і підняв трубку. Дзвінок до священнослужителя незабаром привів його до одного з жителів міста, в минулому компетентної та поважної людини, яка тепер наближалася до краю алкогольного відчая. Це була звичайна ситуація. Сім'я в небезпеці, дружина хвора, діти збентежені, повно боргів і підірвана репутація. Він мав відчайдушне бажання кинути пити, але не бачив виходу, бо він вже спробував багато способів порятунку. Болісно вважаючи себе дещо ненормальним, він не повністю усвідомлював, що саме означає бути алкоголіком. Коли наш друг поділився своїм досвідом, то той чоловік погодився, що ніяка кількість волі, яку він виявив, не могла б надовго припинити його пиття. Він погодився, що духовне переживання є цілком необхідне, але ціна запропонованих дій здалася йому високою. Він розповів, що жив у постійному страху, щоб ніхто не довідався про його алкоголізм. Звісно, у нього була добре нам відома алкогольна хибна думка, що мало хто знає про його пиття.
Він доводив, що немає сенсу втрачати залишки бізнесу та приносити додаткові страждання сім'ї чи непорозумне визнання його становища перед людьми, від яких залежить його добробут. Він сказав, що зробить все, крім цього. Однак, будучи заінтригованим, він запросив нашого приятеля до свого дому. Через деякий час, а саме тоді, коли він вважав, що йому вдасться втримати свою алкогольну ситуацію під контролем, він страшенно запив. Для нього це запій був останнім. Він побачив, що мусить чесно поглянути на свої проблеми, що Бог, можливо, дав йому їх опанувати. Одного ранку він відважно і рішуче взявся до справи і пішов, щоб розповісти тим, кого він боявся, про свої негаразди. Його на диво добре прийняли, він дізнався, що багато хто знав про його пиття. Сівши в машину, він об'їхав тих людей, яким заподіяв кривду. Він тремтів, коли це робив, бо це могло означати крах, особливо людині його професії. Опівночі він повернувся додому виснажений, але дуже щасливий. З того часу він не випив ні краплі алкоголю. Як ми побачимо, тепер він став цінним у своїй громаді. Головні наслідки 30 років сильного пиття були виправлені за 4 роки. Але життя не було легким для тих двох друзів. Виникало багато труднощів. Обидва бачили, що вони мусять залишатися активними духовно. Одного дня вони подзвонили старшій медсестрі місцевої лікарні. Вони пояснили свою проблему і запитали, чи в неї є підходящий алкоголік для розмови. Вона відповіла: так, маємо тут одного такого. Він щойно побив кілька медсестер. Коли він п'є, то цілком втрачає розум. Але він прекрасний хлопець, коли тверезий. Хоча за минулі 6 місяців він опинявся тут 8 разів. Ми розуміємо, що коли би він був відомим адвокатом в нашому місті, але у даний момент ми його міцно зв'язали. Тут дійсно був кандидат, але, судячи з опису, не дуже надійний. Застосування духовних принципів у таких випадках не було так добре зрозуміло, як тепер, але один з друзів сказав: покладіть його в окрему палату, ми прийдемо. Через 2 дні майбутній член анонімних алкоголіків беземоційно дивився на незнайомців біля свого ліжка. Хто ви такі, хлопці? І чому це я в окремій палаті? Раніше я завжди був загальний. Один з відвідувачів сказав: ми лікуємо тебе від алкоголізму.
На обличчі чоловіка був вираз явної безнадії, коли він відповів. А, але все це марно. Ніщо не виправить мене, я пропащий. Останні три рази я впивався по дорозі додому звідси. Я боюся вийти за двері, я не можу зрозуміти цього. Годину двоє друзів розповіли йому про свій досвід пиття. Раз за разом він говорив: «Це я, це я, я п'ю саме так». Цьому чоловіку у ліжку було сказано про гостре отруєння, від якого він страждав, як це шкідливо впливає на тіло алкоголіка і як викривлює його розум. Багато говорили про психічний стан, який передує першій чайці. «Так, це чеснішенько я», – сказав хворий чоловік. «Ви, хлопці, добре знаєте свою справу, але я не бачу, як могло би це допомогти. Ви поважні люди. Коли я був таким, але тепер я ніхто. З того, що ви розповідаєте, я знаю більше, ніж будь-хто, що я не можу кинути пити». При тих словах відвідувачі розреготалися. Майбутній член АА сказав: «На мій погляд, нема тут чого сміятися». Двоє друзів говорили про свої духовні переживання і розповіли йому про програму дій, яку вони виконали. Він перебив їх. Колись я був сильним прихильником церкви, але цього недостатньо. Вранці на похмілля я молився Богові і клявся, що більше не вип'ю ні краплі, але по 9 годині я був вже готовий. Наступного дня цей чоловік став більше сприятливим. Він все ще обдумував. «Може, ви і праві, – сказав він, – Бог повинен зробити все». Тоді він додав: «Він, безумовно, небагато зробив для мене, коли я намагався сам боротися з пияцтвом». На третій день цей юрист передав своє життя під опіку і керівництво свого Творця і сказав, що він повністю погоджується зробити все, що необхідно. Прийшла його дружина, яка навіть не наважувалась обнадіювати себе, однак вона подумала, що уже бачить щось інше в своєму чоловікові. Він почав проходити духовне переживання. Після обіду того ж дня він одягнувся і вийшов з лікарні вільною людиною. Він розпочав політичну кампанію, виступав з промовами, часто відвідував усілякі зібрання, нерідко проводячи на ногах цілу ніч. Він програв ці вибори лише з невеликою розбіжністю, але він знайшов Бога, а знайшовши Бога, він знайшов себе. Це було у червні 1935 року. З того часу він більше не пив. Він також став шановним і корисним членом своєї громади. Він допоміг іншим людям одужувати і мав великий вплив у церкві, яку не відвідував довгий час.
Отже, ви бачите, що у тому місті було три алкоголіки, які відчули, що мусять віддавати іншим людям те, що зробили самі, бо інакше пропадуть. Після кількох невдалих спроб знайти інших людей з'явився четвертий. Він прийшов за порадою свого знайомого, до якого дійшла добра звістка. Він виявився відчайдушним молодим хлопчиною, батьки якого не могли зрозуміти, чому він кинути пити не може. Вони були дуже релігійними людьми, котрих шокувала відмова їх сина від будь-яких відносин з церквою. Він жахливо страждав від своїх запоїв, але здавалося, ніби нічого не можна було б зробити для нього. Однак він погодився лягти у лікарню, де зайняв ту саму палату, яку недавно звільнив адвокат. Його відвідали троє людей. Незабаром він сказав: «Те, що ви розповідаєте про духовність, має сенс. Я готовий це спробувати. Здається, старики таки мали рацію». Отже, ще один приєднався до товариства. Увесь цей час наш товариш, котрий крокував вестибюлем готелю, залишався в місті. Він пробув там 3 місяці. Тепер він повернувся додому, залишивши свого першого знайомого адвоката та відчайдушного хлопця. Ці люди знайшли щось зовсім нове у житті. Хоч вони й знали, що мусять допомагати іншим алкоголікам, якщо хочуть залишатись тверезими, цей мотив став другорядним. Він був перевершений щастям, яке вони знайшли, віддаючи себе іншим. Вони ділилися своїми домівками, своїми скромними запасами і з радістю присвячували свій вільний час таким самим страждальцям, як самі. Вони були готові як вдень, так і вночі покласти нового чоловіка в лікарню, а потім відвідувати його. Їх ставало все більше. Вони пережили кілька болісних невдач, але в тих випадках вони зробили спробу повернути сім'ю алкоголіка до духовного способу життя, позбавляючи її таким чином від багатьох страждань і журби. Через 1,5 року ці троє досягли успіху ще з 7 особами. Вони часто зустрічалися. Рідко хто проходив вечір, щоб вони не зібрались в когось вдома, щасливі у своєму звільненні, і завжди думали про те, як вони зможуть передати своє відкриття якомусь новачку. На додаток до тих звичайних зібрань стало звичним виділяти один вечір на тиждень для зборів, на які проходили усі, хто цікавився духовним способом життя. Окрім спілкування і товариськості, основною метою було забезпечити час та місце, коли б нові люди могли прийти зі своїми проблемами.
Це зацікавило сторонніх людей. Один чоловік і його дружина дозволили цій різношерстній компанії використовувати свій величезний дім. Пізніше ця пара так захопилася, що майже повністю передала свій дім цій роботі. Багато спантеличених жінок відвідали цей дім, щоб знайти люб'язне і співчутливе товариство серед жінок, які знають їх проблеми, щоб почути з вуст їх чоловіків про те, що з ними сталося, і отримати пораду що підходу для своїх заблуканих чоловіків та їхньої можливості госпіталізації при наступному зриві. Багато хто ще приголомшеним пережитим в лікарні ступив через поріг того дому на волю, і багато з тих, хто прийшов туди, вийшов з відповіддю. Такий алкоголік піддався веселому товариству, яке сміялося зі своїх невдач і розуміло його невдачі. В лікарні на нього сильний вплив мали відвідуючі, і він повністю здався пізніше, коли у верхній кімнаті цього дому він почув історію якогось чоловіка, чий досвід був дуже подібний до його власного. Вираз обличчя жінок, щось невизначне в очах чоловіків, стимулююча і зворушлива атмосфера того місця, все це давало йому зрозуміти, що нарешті там був притулок. Саме практичний підхід до його проблем, відсутність будь-якої нетерпимості, неформальність, справжня демократія, дивовижне розуміння, яке ці люди виявили, було надзвичайно привабливим. Алкоголік і його дружина йшли звідти піднесеною думкою про це, що вони тепер можуть зробити до якогось нещасного знайомого і його сім'ї. Вони знали, що мають багато нових друзів. Здавалося, що вони завжди знали тих людей. Вони бачили чудеса, і одне з них мало статися з ними. Вони бачили велику реальність свого люблячого і всемогутнього Творця. Тепер цей дім ледве вміщав своїх тижневих відвідувачів, бо їх число, як правило, сягає від 6 до 8 десятків. Алкоголіки з'їжджаються здалека і зблизька. Сім'ї долають довгі відстані сусідніх містечок, щоб бути там присутніми. Громада, яка розташована за 30 миль, має 15 членів анонімних алкоголіків. Ми думаємо, що одного дня товариство у цьому великому місті налічує багато сотень чоловіків. Але життя анонімних алкоголіків – це більше, ніж ходити на збори і відвідувати лікарні. Виправлення старих негараздів, допомога у залагодженні сімейних невзгод, роз'яснення про залишеного сина розгніваним батькам, позика грошей і працевлаштування, коли в цьому є проблема, все це складає щоденну практику. Ніхто не є таким дискредитованим і ніхто не впав так низько, щоб його не привітав щиро, якщо він готовий до роботи. Соціальні відмінності, дріб'язкові суперечки і ревнощі – все це висміюється. Разом потерпівши катастрофу, рятовані і об'єднані довкола одного Бога, серцями та умовами спрямовані на добробут іншими і речі, які так багато значать для декотрих людей, більше не мають великого значення для них. Як могло бути інакше? Те ж саме, але за дещо інших обставин відбувається в багатьох східних місцях. В одному з них є відомий шпиталь для лікування алкогольної та наркотичної залежності. 6 років тому один із нас був там пацієнтом. Багато з нас вперше відчули присутність і силу Бога саме в його стінах. Ми дуже завдячуємо тому лікуючому лікарю за те, що він, незважаючи на те, що це могло зашкодити його роботи, сказав нам, що вірить у нашу роботу. Раз у декілька днів цей лікар пропонує наш підхід одному з його пацієнтів. Розуміючи нашу роботу, він може це робити, зосереджуючись на виборі тих, хто бажає і хто спроможний одужувати на духовній основі. Багато з нас, колишніх пацієнтів, приходить туди допомогти. Тоді, у цьому східному місті, проводяться неформальні збори, які ми вже вам описали і де ви тепер можете побачити багато членів. Тут є такі приятельські відносини, така ж взаємодопомога, яку ви знайдете через наших західних друзів. Між Сходом і Заходом є досить багато подорожей, і ми передбачаємо велике зростання цього корисного обміну. Ми надіємось, що одного дня кожний алкоголік, який мандрує, знайде товариство анонімних алкоголіків у своєму кінцевому пункті. До певної мірі це так і є. Дехто з нас працює як комівояжер і багато роз'їжджає. Через контакт з нашими большими центрами виникли невеличкі групи з 2, 3 і 5 членів в інших місцях проживання. Ті з нас, хто подорожує, відвідують їх так часто, як тільки можуть. Така практика дозволяє нам надавати допомогу, в той же час уникаючи певних принадливих спокус мандрівок, про хто кожен мандрівник може вам розповісти. Таким чином ми зростаємо. Це під силу й вам, навіть якщо ви лише одна людина з цією книжкою в руці. Ми віримо і надіємося, що в ній вміщується все, що вам буде потрібно для початку. Ми знаємо, що ви думаєте. Ви скажете собі, я знервований і самотній, я не можу зробити цього, але ви зможете.
Ви забули, що ви тільки що підключилися до джерела сили набагато могутнішої за вас. Для того, щоб з такою підтримкою зробити те саме, що зробили ми, потрібні лише бажання, терпіливість і праця. Ми знаємо про одного члена АА, котрий жив у великому місті. Він прожив там лише кілька тижнів, як побачив, що на одну квадратну милю там припало більше алкоголіків, ніж будь-якому іншому місті країни. Це було недовго до написання цієї книжки, 1939. Місцева влада була дуже стурбована. Він зв'язався з відомим психіатром, який прийняв певну відповідальність за забезпечення психічного здоров'я в цьому місті. Цей лікар виявився компетентний і з великим ентузіазмом ставився до застосування будь-яких ефективних методів для покращення ситуації. Тож він запитав, що наш приятель має на меті. Наш приятель почав розповідати йому, і він успішно, так успішно, що лікар погодився провести тест серед двоїх пацієнтів та деяких інших алкоголіків з тієї лікарні, де він працював. Також було досягнуто домовленості з головним психіатром великої державної лікарні, щоб вибрати ще з інших з потоку нещасних, які проходять через цю установу. Отже, незабаром наш приятель був мати достатньо друзів. Дехто з них може потонути і, можливо, ніколи не підніметься, але якщо наш досвід є критерієм, то більше половини тих, з ким він зустрічався, стануть членами анонімних алкоголіків. Коли декілька чоловіків з цього місця знайдуть себе і пізнають радість допомоги іншим, знову повернутись до життя, то це не закінчиться, поки кожен не буде мати можливість одужати, якщо він може і хоче цього. Однак ви можете запитати, але мені не доведеться зустрічатися з вами, тим, хто написав цю книжку. Ми не можемо бути певні. Бог це вирішить. Тож ви мусите пам'ятати, що ваша справжня залежність завжди від Нього. Він покаже вам, як створити товариство, якого ви прагнете. Мета нашої книжки тільки пропонувати. Ми усвідомлюємо, що знаємо небагато. Бог постійно буде відкривати вам і нам все більше. Запитайте Його у своїй ранковій медитації, що ви можете кожного дня зробити для людини, яка ще хвора. Відповіді знайдуться, якщо є порядок у вас самих. Якщо ви, очевидно, не можете передати того, чого самі не маєте. Потурбуйтеся про те, щоб ваші стосунки з ним були правильними. І багато дивовижних подій стануться з вами та багатьма людьми. Для це є великий факт.
Віддайте себе Богові, як ви розумієте Бога. Визнайте свої недоліки перед Ним і своїми друзями. Розчистіть уламки свого минулого. Передавайте добровільно те, що знайдете, і приєднуйтесь до нас. Ми будемо разом з вами у товаристві Духа. І ви, напевно, зустрінете декого з нас під час важкої подорожі на шляху щасливої долі. Нехай Бог благословить вас та збереже вас до тієї пори.